Hello guys, у мікрофона, як завжди, я Sky, і вітаю вас на каналі. Сьогодні, друзі, на тест-сервер став доступний нарешті адський режим Vortex, Rage Mode, це наш КБ малінус, як ми всі знаємо, ми б'ємо щоденно, і режим цей став доступний. Давайте сьогодні ми його подивимось, це перший коротенький огляд, перший огляд буде його, що він сам себе бос дає, як його, в принципі, будемо добити, які тут умови, які нагороди. Одразу бачимо, вже там у нас блогери повідбивали, там он Горакс на майже лячик дару, не буду казати, що за команда, але да, натяк, там один щур проклятий сидить. Давай, так, нагороди КБ, давайте спершу з ними подивимося. В нас є максимум, умовно, що ми можемо нанести, це 8 мільйонів. За це нам дають 100 рубінчиків, 2 фіолетова, 150 кристалів, 160 баночок досвіду. Що за баночки досвіду і кристалів, в принципі, непогано, але ось саме фіолетові шарди. Всі багато хто чекав, що тут додадуть якісь геліоліти, що ще набагато цікавіше, що дасть більше, знаєте, бажання бити цього боса. Але, на жаль, я не бачу тут ніяких топових нагород. Єдина топова нагорода — це кристали і на баночки досвіду, тому що це, в принципі, бос починається, відкривається якраз таки на момент старту злиття на Калаверто. І це дасть нам змогу швидше апати своїх героїв. Тобто раз на 3 дні, якщо так ресет, в принципі, буде працювати, нам дають 150 кристалів, 150 баночок досвіду. Це дійсно можна запати вже героя на фулочку, і там, ну, якщо він у вас був 90, ви додатково запити його на сотку. Додатковий буст ресурсів. Проте, чесно, хотілося б бачити все ж таки нагороду тут покраще. А що ви думаєте щодо цієї нагороди? Обов'язково напишіть в коментарях. Далі, давайте подивимося інформацію боса. В принципі, 200 влучень, 200 спротиву, здається, як було на старому. Пасівочка не змінилася, перший теж не змінився навик, так само масовий удар блискавкою по всім. Далі, соло удар в герої з найбільшим ХП теж не змінилося. Тут так само масовий удар зі штрафом захисту на 17 секунд. І тут у нас ультимейт так само масовий по всім, плюс себе бустить по урону, і коли настакає 150, він буде ігнорити безсмертя, інвіз і накладати блок на відродження. Тому, чесно, бос не змінився, єдине, як його змінили, перефарбували. Все, ось це коротенько про цього боса. Взагалі, сама фішка цього боса — це саме бафи. Бафи, які ми можемо обирати, але не те, що як, наприклад, на старому босі, де кожен тиждень є два бафи, які просто мінялися. І когось там команда постійно просідала по урону, бо сьогодні топ, завтра ні. Тому давайте подивимося взагалі, які у нас є бафи. Перше, бафи, які на даний момент діють. Бафи будуть мінятися кожні 3 дні, вони будуть завжди різні, тому підібрати команду ідеально ви зможете самі під себе, під свою синергію постійно. Гадаю, що кожні бафи повинні підходити все ж таки під вас. Якщо ні, то знаєте, як буде з КБ, придеться мати ще й дві команди якісь додаткові. Давайте будемо дивитися перший баф, і це в нас перший баф, він завжди йде фіксований. Ви не можете його змінити, не можете його ніяк поставити. Ви можете міняти тільки два додаткові бафи.
Перший баф – фіксована позиція. На полі битви з'являється три посилені клітини. Ми якось бачили це в відео на стрімі. Швидкість відновлення абсолютно навички розміщених ними героїв збільшується на 100%. Тобто ці клітини дозволяють нам ультувати частіше. Це буде корисно? О, да, буде корисно. Герої, я думаю, з пришвидшенням на 100 будуть ходити за рахунок цих от три ваших герої швидше під час ходу боса навіть два рази. Тобто кулдаун плюс-мінус буде десь 10 секунд. І це круто. Це або ми ставимо ДДшників, або ставимо саппортів, які не дадуть вашій команді впасти. Другий. Ваші герої задають на 20% більше втрат абсолютними навичками. Абсолютно навички з зональним ефектом додатково ігнорують 20% захисту цілей. На це по більшій частині, знаєте, урон, як, наприклад, у Жарлота, здається, це рахується як зональний ефект, тому що він на поле кидає свої оці от, там, типу, якусь болотяну жижу і потрохи там тікає урон. Тобто, перше, нам буститься урон абсолютно навичком, це для всіх, а так само навички з зональним ефектом, у кого це є, так само ігнорують захист цілей 20%. Корисно, корисний буст урону. Далі, третє, це вже йде прям для СНР більше деяких фракцій. Це збільшення повторів для 60% яду отрути і горіння на 15, тобто для нашої фракції випалення. Для лотера це взагалі круто, до 60 стаків збільшення це ще підніметь йому урон. Випалення теж непогано може грати, тому випалення теж скаже дякую за цей баф. Наступне четверте, додатково, коли активується тривала шкода від отрути, горіння або електрошоку, поточна шкода, що наноситься, збільшиться на 60%. Тобто кожен раз, коли тікає яд, тікає там випалення, тікає електрошок, урон буде від цього збільшитися на 60%. Тому додатково, якщо ми йдемо через яд пачку лотера, ми, по-перше, збільшуємо стаки, по-друге, ми збільшуємо урон ще додатково на 60% від самих оцих стаків яду. Далі п'ятий баф, через 2 секунди після того, як будь-який з ваших героїв застосовує ультимейт, решта героїв почне наносити на 60% більше втрат абсолютними навичками, максимум повторів 4. 240% збільшення урону максимум. Це дуже серйозний буст саме героїв, які наносять нереальний урон з ультимейту. Тобто це буст не для льодяного вибуху, бо вони по більшій частині б'ють з бойового. Це не для нестримних, які в більшій частині грають саме з звичайних атак. Це саме для тих, хто наносить з ультимейту. Це на дикість, це лотер, не пам'ятаю, що до лотера, це рук, це тінь плюс-мінус теж вона тут з ультимейту деяка пробиває. Тому тут побільше, мабуть, це все ж таки, мабуть, це дикість і корозія рук, тому що рук саме з ультимейту там лупашить нереальний урон. Далі. Тому 240% бусту, демеджу, це дуже класно, дуже навіть непогано, хочу так на це звернути увагу. Там ще, здається, ще два дебафи, зараз їх пролисну.
Так, і останні наші два бафчики. Це перший бафчик більше для героїв самону. Тобто збільшення атак прикликаних одиниць на 70%, а так само їхні атаки ігнорують 20% захисту противника. Це для призиву, але чи грає призив на КБ? Ні. Чи заграє він тут? Можливо, бо урон на 75% збільшується, додатковий ігнор. Але я не впевнений, що це якось допоможе призиву піти в топи, чесно. Я не бачу такого апгрейду, тому така собі приписочка, рідко хто й буде користуватися. І останнє, союзник з найвищою атакою отримав додатково 60% до атаки. Тобто ваш damage dealer саме більшу атаку, додатково бустить собі ще урон на 60%. Це пасівка чисто під соло одиниць, ну, соло героїв. Тому, якщо дивитися на ці, треба буде обирати саме ті ефекти, які вам будуть давати більше профіту. Тобто, умовно, ми там збільшуємо урон від ультимейт скілів. Але, думаю, цей пасівочка, яка стакає урон, це сразу імбово, її в будь-якому треба випадку брати. А далі вже від того, що ви граєте. Якщо ви граєте через яд, вам оці два стаки дуже класно допоможуть, два ефекти. А так, оце ультимейт, плюс ще ультимейт, це додатково забустить урон. Плюс наш ще є залив навіть непоганий. Тому ці бафи треба буде підбирати під вашу команду, що краще вам підходить. Тепер давайте подивимося саме ефекти, які, ну, ефект прев'ю, це ефекти, які ми побачимо вже через 3 дні. Через 3 дні після того, як обновиться клановий бос, цей новий режим. І перше це фіксоване, яка ніколи не зміняється. Кожна стихійна характеристика розміщення героїв збільшує шкоду, що завдається всією команді на 15%. І так само зменшує при цьому урон на 5%. Тому це, в принципі, класно. Кожна позиція. Це, мабуть, знову буде у нас три ячеєчки, тобто за кожного героя стихії, умовно ми ставимо 3 героя вогню, додатково збільшується команда на 15% за кожного і плюс 5. Це непогано, це дуже поганий буст для живучості і нанесення урону. І якщо це правильно, так само буде з клітинами. Якщо це буде без клітин, то це 5 героїв, які будуть так само бустити вас. Сподіваюсь, правильно переклав, тому, думаю, зрозуміло буде. Далі вже в які ми вибираємо. Якщо розміщення героїв з команди гравця не активують зв'язок стихії, тобто це для команд, які йдуть без синергії, шкода, що завдається всією команди, збільшиться на 30%, а отримана шкода знижується на 20%. Це буст для по урону і по живучості для команд, які йдуть без синергії. Чи будуть такі команди? Навряд чи, ну, без фул синергії на 5 точно ні, але на 3 в будь-якому випадку будуть. Наступне. Додатково кожне послаблення, що діє на боса, знижує захист на 8%. Тобто, умовно, беремо стандартні 3, там два дебафчики, це штраф захисту, штраф атаки, які завжди є на босі, це вже мінус захист на ньому на 16%. А якщо там ще команда яду, це ще додатково 8% знижує. Якщо там ще якісь дебафи, тобто це круто. Чим більше дебафів, тим більше ми ігноримо його захист, додатковий урон.
На наступний герой з найвищими показниками атаки, швидкість атаки, просвіту, ОЗ і захисту отримують бонус до найвищої характеристики. Тобто, якщо у вас герой ДД, він буде отримати буст до ДД. Якщо це танк і у нього більше ОЗ, то він буде бустити ОЗ і так далі. Атака отримає 100%, швидкість атаки 100%, просвіт 100% і ОЗ і захист по 50% бусту. Що навіть непогано, у вас умовний там 140к, 50% на 70% тисяч хп забустити, це такий гарний буст. Ваш там танк буде стояти дуже довго. Далі, показник атаки ваш герой збільшено 2% при використанні простої атаки. Максимум повторюю 150. Тобто бустимо свою атаку на 300% виходить. Да, максимум повторю 150, за кожен повтор на 2%, тобто 300% атаки кожен раз ми бустимо собі за те, що ми б'ємо звичайну атакою. Це прям патч буст нестримних. Тобто нестримні нас часто б'ють звичайними атаками, вони будуть себе швидко бустити, і на 300% бусту своєї атаки це дуже круто. Показник дійсно піднімається, тому якщо пачка нестримних, я думаю, цей саме ефект для вас буде дуже класний. Так, і зараз переходимо там до наступної частини. Там ще є внизу, треба зараз пролистати трошки. Так, секунду, у мене тут вкладок мільйон відкрито. Ось так. Шкода. Завжди шкода основними атаками всіх розгорнутих героїв збільшиться на 35%. Це буст взагалі повністю для всіх героїв, тому що це там не від синергії, нічого не залежить. Тобто шкода від всіх героїв буде збільшена 35%. Це крутий буст, тому що будь-який урон ви наносите, це 35%. Це бойовий навик, це ультимейт, це звичайні атаки. Непогано, непогано. І останнє, коли будь-який з ваших героїв задає понад 100 тисяч одноразових ушкоджень, поточна задана шкода збільшена з 30%, тобто буст саме великого урону. І якщо завдана шкода від одного удару перевищує 500 тисяч пол ляма, поточна завдана шкода буде збільшитись на 60%. Це по більшій частині буст Лотера, він може бити в одну тичку непогано, це буст Рука, він пробиває дуже сильно. І, щоб так сказати, більше хто так пробиває, ну, чесно не скажу. В дикості є Рхаш, він може вдаряти там на мільйончик, тому це буст деяких героїв, які будуть наносити дуже багато урону в соло, ну, тобто дуже багато урону одразу, особливо якщо 500 демеджу, ну 500 тисяч ви ударили, на 600 буст урону, це так непогано, під 750 можна буде вдарити, тобто ударом. Класний буст, так, класний. І це ж, якщо тільки більше 500, то можна вдарити на півтора лямчика, на два лямчика, ще додатковий буст буде. Тому ось ці всі бафи допоможуть вам підібрати саме ідеальну команду під ваш сетап, під ваш подголов'я на цього боса.
Але нагорода, по суті, дає нам тільки що. До речі, не показав рангову нагороду, вона тут так само, в принципі, як звичайна, теж дають нам баночки досвіду, кристали, да, за перше місце, за третє, за топ-10 це ще виглядає плюс-мінус непогано. Тобто 130 кристалів — це дуже багато походів на фракції синергії, ну, стихій, і це класно економить ваш час і ваш хліб. Але топ-300 всього тут рейтинг, і звичайно КБ у нас топ-500, і там місця не вистачає, щоб попасти в топи. А тут Vortex, який на 300 позицій, це взагалі мізерно, плюс нагорода 30 рубінчиків, 30, 40 баночок досвіду і 30 кристаліків. Ну, таке собі, я хочу сказати. Але як додаткові нагороди, там умовно беремо 160 за фінальну, тут 40, тобто 200 банок досвіду, це трохи зекономить вам час на походи на гобліни. Тобто прийдеться менше бити гоблінів, але один раз вжарити Вортекса. Тому адсько. Тому, друзі, нагороди такі собі, але все ж таки бити, я думаю, його треба буде. Кріпсідра хоч то й немає, але якісь додаткові нагороди ми заберемо. Тому що ви думаєте про фінального цього боса? Сподіваюся, я трохи показав вам попередню інформацію, і ви вже можете наперед знати, який це режим, які тут умови, які команди треба легше підбирати. Сподіваюся, якісь команди ми накидаємо, я протестую так само деякі команди тут і покажу це пізніше. Але тут просто бусти, тобто це те ж саме команда звичайного КБ, ми просто беремо їх звідси, суємо сюди і ставимо бусти, які нам потрібні, тому нічого нового ми тут не так не побачимо. Тому дякую всім за перегляд, не забудьте поставити ваші вподобайки догори, написати коментарі з усіма думками, що ви думаєте, і так само підписатися на наші телеграми і Діскорд, якщо ви ще не підписані. Всім bye-bye, друзі, і до скорих зустрічей!